І де рух до НАТО і Є С є записаним прямо в текст. Таким чином, ще раз кажу, тоді п'ятий президент сформував от напрямок, навіть коридор, і забетонував його. І хрен хто вискочить тепер знов в російську сторону із цього коридору. Що дуже важливо. Можна тупцяти, можна йти трошки швидше, можна під тиском обставин, як сьогодні це відбувається з Зеленським, йти вже швидше. Можна навіть при цьому обзивати Порошенко ким завгодно, заводити на нього сто сорок чотири кримінальних справи, але все рівно йти по цьому коридору. І історично це класно. Та байдуже розбірки фізичних осіб. Мені головне, щоб ця політика от здійснюється навіть при антагонізмі п'ятого і шостого президента. І в цьому сила Пороха. Так от, це і є відповіддю на те, що може бути перемогою. Перемогою має бути незмінність цього курсу. Вузька перемога, ну, або я би сказав, перша черга перемоги, була саме в цьому. Ми не змінили курс, визначений українським суспільством на Майдані і на виборах, які після нього відбулися. Курс обрано. Можна сперечатися в засобах його реалізації, в темпах його реалізації, але курс обрано. І це є перемога, бо вона веде Україну е, до вільного світу.